Хочеться більше продажів, але не можеш збільшити рекламний бюджет? По-перше, проаналізуй показники конверсії на кожному етапі рекламної воронки. По-друге, порахуй середній CPM – вартість тисячі переглядів реклами. По-третє, оціни очікуваний результат за наявними показниками виділеного бюджету. Точка А. Для цього поділи рекламний бюджет на середній CPM. Це буде очікувана кількість переглядів. Далі по воронці розрахуй, скільки буде продажів або викупів. По-четверте, оціни результат, якого хочеш досягти. Точка Б. Наступний етап. Визнач, що саме ти можеш вдосконалити на кожному з етапів конверсії, а також як саме це вплине на кінцевий результат. І, звичайно ж, реалізуй та кайфуй від профіту. Якщо хочеш отримати безкоштовний гайд щодо розрахунку конверсії реклами в твоєму бізнесі, пиши мені у директ кодове слово «конверсія».